Е, Доброго дня, шановні наші глядачі, українська мовна телекомпанія Столиця. Як ви бачите в кадрі е, Юрій Анатолійович Кармазін. Щойно закінчилась прес-конференція з питань подолання е, корупцій... корупції, е, корупційних дій е, владних структур в місті Києві. І Юрій Анатолійович Кармазін, ми його щойно піймали, бо його багато інших камер е, брали інтерв'ю, і він нам погодився теж дати свій коментар відносно цієї прес-конференції. Прошу.
Ну, е, я свою позицію висловив. Моя позиція заключається в тому, що Київ це надзвичайно багате місто, і е, розглядати його просто як рядовий суб'єкт, е, е, який входить в склад України, неможливо. Е, недооцінювати він весь час недооцінений. Я так вам скажу. І киянам всім скажу, бо кияни, незважаючи на те, що зупинилися підприємства, незважаючи на те, що криза кругом, все-таки виробляють 18% валового внутрішнього продукту від всієї країни. Це майже одна п'ята частина всього, що робиться в країні. Е, Чи є резерви у киян і е, який розвиток у Києва? Якраз все це пов'язано з боротьбою з корупцією, тому що е, у нас дуже погані дороги, але їх робили якісь фірми. Робили, тому що від 40 до 50% откату платили. Зараз треба підняти всі фірми, які платили, і зобов'язати їх переробити асфальт, який став хвилями і так далі. Тому що вони мали гарантувати якість, вони цього не зробили. Далі, у киян за останні роки, особливо правління космічного мера і між, е, так сказати, міжмерський період, забрали біля 4 тисяч гектарів землі. Гектарів, вдумайтесь. Е, Це колосальне багатство. Багатство, яке співставне з сотнями мільярдів гривень, не мільйонів, мільярдів. Ми говоримо про те, що в нас чогось там не вистачає. Е, Київ має дуже багато зовнішньої реклами. Е, Частина з неї не працює на економіку Києва, частина працює по тіньовим схемам. Все має піти також в економіку Києва і е, збагатити киян, дати можливість відновлюватися Києву. Е, тому найперше я ставлю задачу і бачу, що нам треба зробити інвентаризацію абсолютно всього, особливо приватизацію того майна, яке роздано абсолютно за безцінь, приватизовано і в тому числі приватизовано за рішеннями судів. Е, Підсумком е, того, що ми обмінялися думками, є також е, люстрація, модне слово, яке зараз вживається, люстрація до всіх тих, хто займався зараз. Це були рішення Київської міської асамблеї. Воно приймалося ще 2 березня, але до цього часу, до цього часу воно ще не введено в життя, бо е, фактично нема кому його е, зробити, реалізувати. Верховна Рада такого закону не приймає, президент такого не, ці- не ініціює. Через це, оце все нам треба зробити. Е, тому ми підняли ці теми, але їх треба робити. І я думаю, що їх треба робити з легальним, з авторитетним керівником міста, якими, безперечно, ті керівники, які є сьогодні е, призначені глави е, КМДА і так далі, не являються.
Юрій Анатолійович, тоді до вас е, наступне питання. А кого ви бачите? Ви, власне, особисто так людина, яка е, пише закони, за- законотворець, людина, яка трактує закони. Кого ви бачите на посаді київського міського голови сьогодні йде передвиборчий?
От зараз, от зараз, ви знаєте, ще не йде передвиборча кампанія, тому можна говорити. Я бачу, що це має бути людина, яка прямо завтра приступить до будівництва е, метро на Троєщину, яка прямо зараз приступить до е, ремонту церкви, яка за, прямо зараз не допустить до руйнування храмів і навпаки буде відновлювати їх прямо зараз і скаже, що три місяці, шість місяців, квартал, рік, е, це я зроблю це, це і це. Я бачу, що такої людини, яка прямо сьогодні може прийняти кермо, це до управління і за цих півтори роки суттєво змінити в Києві е, дуже багато і подвоїти бюджет Києва, це Іван Салій. Я думаю, що у нього є е, такий порох в порохівницях, який і такий і, і запас знання, який він може зреалізувати, якщо зробить саме, е, саме він.
А Скажіть, але ж в нього вже вік такий, він же ж не, не 50 років, йому вже 70 років.
Е, Я вас, я, я вам, я вам скажу, я вам так скажу, що він ще нам з вами, хоча ми з вами значно молодші він, ніж він, він ще дасть фору нам, якщо треба пройтись, пробігтися, проїхатися, чи, чи, е, чи, чи е, треба підніматися на громадське телебачення, бо піднімався на 13-й поверх пішки.
Громадське телебачення на 13 поверх він молоді не відстав пішки. Да, пішки.
Через те я вам хочу сказати, що його кондиції ще абсолютно вистачає не тільки на півтора року найближче, коли і нам треба, місту треба його вижити повністю всі знання і всі можливості, і всі творчий потенціал, бо якраз в цьому віці людина стає мудрою, а вижити ще його знання людей, кадрів на місцях, на кого можна опиратися, знання тої техніки, яку ще можна пристосувати, яка ще можна працювати, відродження виробництва, яке є в планах, авторитет, що дуже немало важливо, авторитет серед мешканців тієї ж російської столиці, чи Москви, чи Санкт-Петербурга, чи е, міст побратимів, які сьогодні можуть і готові налагодити співробітництво з Києвом і допомогу. Я бачу, як я можу допомогти йому в цьому управлінні і е, в тому числі в боротьбі з корупцією. І я бачу, як можна допомогти в налагоджуванні зв'язків, які дадуть можливість, ну можливо, поруч з цим містом, де ми зараз з вами знаходимось, зробити е, можливо, колосальний паркінг з підземним переходом серйозним, який би не, не робив оцього, бо це ганебно. Ніде в світі нема того, що в нас є з паркуванням, ніде в світі нема такого, що забиті дороги, ніде в світі нема такого перекриття доріг. Треба їх будувати, є норми, ці норми ніде не дотримуються. Я переконаний, що ці всі задачі треба покладати на Салія. За півтора року він їх зробить. Я в цьому переконаний.
Юрій Анатолійович, ми також, е, ми також слідкуємо, так скажемо, за діяльністю Салія, і нам відомо, що е, створена Київська муніципальна асамблея, яка більше двох років уряд.
І, і вік цьому не є завада. Уряд. Він там очолює уряд.
е, Так, і вона ця працює, вона відроджує громади сьогодні, місцеве самоврядування в місті Києві. От як ваше відношення? Потрібно райони відновлювати і районних депутатів в місті Києві?
Так. Однозначно, однозначно, райони мають бути відновлені.
Це ж
Однозначно, депутати районні також мають бути відновлені. Це наближення влади до людей безпосередньо. І однозначно, однозначно, е- я за те, щоб громада більше питань вирішувала. І знаєте, мені прикро, що ми з Мадридом і Сеулом починали е, будувати метро разом, е, але в них 300 станцій сьогодні побудовано, а в нас 6 разів менше. От мені прикро просто за те, що ми втратили скільки часу. Просто прикро. Е, Я переконаний, що е, в кожному ми зараз маємо продумати і в кожному районі міста маємо зробити план відновлення дитячих садочків. Е, Для кожного району е, ми маємо зробити е, відновлення спортивних залів, е, секцій. Все це може зробити людина, яка не зацікавлена в утриманні, в утриманні якогось свого великого бізнесу, якихось бізнес-можливостей і так далі. Саме це я якраз і, і пов'язую.
а ми, Юрій Анатолійович, впевнені, ми були присутні на цій прес-конференції. Це боротьба е, з ку- ан- е, з корупцією в місті Києві. Ми теж за те, щоб корупції не було, але корупція має викорінятися чисто законними методами. То в нас зараз в владі вже бандитські методи боротьби з корупцією.
Так, я, я, пого- я, погоджу, я погоджуюсь з вами.
Через те нам потрібен такий Києву, потрібен такий правозахисник, як Юрій Анатолійович Кармазін, і що це має бути в межах всього законодавства і законів, а не якщо одних виселили, а других вселили.
Я погоджуюсь. Спасибі. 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 Тому, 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 ні, ні, це є, це є інше беззаконня.
Це не є боротьба з корупцією, скажіть.
Це інше беззаконня. І те, що е, займають без рішення е, законної влади приміщення, все інше перерозподілення відбувається, це поза межами законів. Хоча я сьогодні на цій прес-конференції започаткував відкрите рішення суддів, які дали можливість розхапати київське майно по кишеням. Ці судді, безперечно, мають бути звільнені, проти них мають бути порушені кримінальні справи і так далі, але тільки у встановленому законом порядку. Це треба дойти до Верховного суду, скасувати ті рішення, добитися, показати, хто за цим стоїть, показати, що там. Кожен об'єкт має бути вивчений. Саме через це поставив питання про суцільну інвентаризацію всього і всіх.
Щиро дякуємо. З нами був Юрій Кармазін.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую, столиці.